Добрий день! Сьогодні ми говоримо про вирощування білокочанної капусти. Яка вартість вирощування одного гектару, основні статті затрат. Тобто орієнтовно ми поговоримо про таку, так би мовити, планову, а, плановий бюджет, планову економіку культури на двадцять третій рік. Культура у нас капуста досить цікава, тому що до цього ми говорили про культури такі, як цибуля, морква, буряк, ті, які сіялись прямим посівом. Капуста – це перша культура, де ми будемо говорити про розсаду. Тобто капусту ми будемо вирощувати через розсадний метод. Ми маємо основні статті затрат уже по системі, як ми з вами завжди говорили. Це насіння. Ми вибрали капусту агресор, сорок п'ять тисяч рослин на гектар, тобто це коштує десь шістсот п'ятнадцять доларів або двадцять три тисячі сімсот шістдесят гривень. Наступний момент – це вирощування розсади. Розсадник у нас складає в середньому десь близько тридцяти восьми тисяч гривень або дев'ятсот дев'яносто доларів. Сюди ми включили касету сто шістдесят, двісті вісімдесят дві штуки, тобто це десь в середньому один гектар капусти буде займати близько сімдесяти квадратних метрів площі. Якщо, ну, сто шістдесята касета – це оптимально, в принципі. Розсада без опалення а, вирощується, тобто це вже там квітневий десь посів. А, ми бачимо, на касети у нас сто вісімдесят доларів, на торф джифі ми вибрали двісті п'ятнадцять доларів. І там трошки у нас триходермін, планрист, три вісімнадцятки, тринадцять сорок тринадцять, актофіт. А, буквально там від, від двох до сорока доларів займають ці статті затрат. А, людська праця у нас триста вісімдесят вісім доларів складає або п'ятнадцять тисяч гривень. І також ми додали затіняючу сітку на сімдесят квадратних метрів плюс-мінус, це десь виходить близько сорока доларів. І плівку також десь близько ста метрів, виходить близько п'ятдесяти доларів. Плівку сто п'ятдесят мікронну, тобто сам, саму просту. Тобто розсадник у нас складає дев'ятсот дев'яносто доларів і насіння шістсот п'ятнадцять, тобто на розсаду необхідно в середньому півтори тисячі доларів, якщо рахувати з насінням, якщо без насіння, то тисячу доларів. Цікаво буде порівняти, порівняти економіку з посівом, але в середньому ми тепер плюс-мінус орієнтовно знаємо, що вирощування розсади на капусті в середньому гектар коштує десь доларів на дев'ятсот, буде коштувати дорожче, не менше. Але ж, відповідно, якість, вирівняність і контроль над рослиною перші там тридцять-сорок днів набагато вищі, і, відповідно, вирівняність продукції в полі також набагато краще, врожайність більша.
Хоча дискусійне питання, я тут з вами погоджуюсь. Хтось може сіяти дійсно класно і вирощувати, але, наприклад, особисто б я б, я б вирощував через розсаду. По добривах у нас іде стабільно аміачна селітра, кальциніт, калійна селітра, ортофосфорка, сульфат малію, сульфат магнію, <clears throat> сульфат калію, янтарна кислота. Ви бачите п'ятсот селітри, сто калійної селітри, сто сульфату магнію, двісті сульфату калію і десять кілограмів янтарної кислоти. Ці статті затрат у нас склали в середньому сорок дев'ять тисяч або тисячу двісті сімдесят доларів. Добрива і стимулятори ми ще додали сюди, це вітазим стабільно і спідфол кальмах. Декілька обробок. Тобто, як ви бачите, я намагаюсь рахувати по кожній культурі більш-менш однакові добрива, однакові стимулятори, однакові препарати, тобто наближено до, так би мовити, загальної технології. Тобто, по засобам захисту тут уже в нас відповідно йде різниця, тому що у нас йдуть гербіциди ураган, стом, бутізан, тарга. По фунгіцидам медян, сігнум, квадріс, топсін. В певних випадках можна порадити бенорат або фундазол, але я не включав, я думаю, якщо профілактично спрацювати топсіном, то в принципі можна сконтролювати той самий фузаріоз. Не додавав також казумін проти бактеріозів, але в принципі, якщо так от прям все врахувати, то можна додати ще й казумін або такі схожі препарати. Я не додавав це. Інсектициди Фастак, Номолт, Караген, Белт і прилипач Скаба. Відповідно, у нас засоби захисту складають сімсот вісімдесят доларів або двадцять дев'ять тисяч сімсот десять гривень. Зрошення у нас три з половиною тисячі кубів на гектар. Відповідно, ця стаття затрат у нас складає тисячу сімсот дев'яносто два долари або шістдесят дев'ять тисяч гривень. Стандартно паливо близько трьохсот десяти літрів, це триста двадцять дев'ять доларів або дванадцять тисяч сімсот десять гривень. І збирання продукції, вирощування продукції, оплата праці шістдесят тисяч гривень і збирання сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Тобто це виходить в середньому тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів і тисяча двісті шістдесят три долари. Якщо говорити про статті затрат, ви зараз бачите основні пункти, основні моменти статті ці на екрані. В середньому те, що ми проговорили з розсадним відділенням. Так? Якщо говорити про співвідношення статті затрат у вирощуванні капусти, то насіння ми бачимо сім відсотків, розсадник одинадцять відсотків, добрива і стимулятори п'ятнадцять відсотків, засоби захисту дев'ять відсотків, зрошення двадцять один відсоток, паливо, оплата праці, збирання ми бачимо на екрані. Тобто збирання і оплата праці разом складають тридцять три відсотки у вирощуванні, двадцять один відсоток зрошення. Тобто п'ятдесят відсотків це збирання, вирощування і зрошення. Тобто досить такі цифри. Ну і розсадник, ми бачимо, здорожчує, вирощування через розсаду здорожчує нашу технологію десь на десять в середньому відсотків. Отже, загальна вартість вирощування у нас складає одного гектару триста тридцять одна тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тобто триста тридцять тисяч, або вісім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів в середньому один гектар, від, від починаючи від, тому що, знову ж таки, я не включаю сюди електрику, не включаю податки, не включаю логістику, тару, це все досить індивідуально, оренду землі, це також додається, але це в середньому десь близько двох-трьох центів на кілограмі. І висновок, який ми маємо висновок, яка ж у нас буде собівартість при таких затратах. Собівартість при виро-, при вирощуванні капусти на один гектар в середньому складатиме від шести гривень шістдесяти трьох копійок при п'ятдесяти тоннах на гектар, при вісімдесяти тоннах чотири гривні або одинадцять центів, і при ста тоннах на гектар капусти у нас виходить три гривні тридцять одна копійка або дев'ять центів. Тобто, знову ж таки, економічна модель овочів борщового набору відкритого ґрунту, вона у нас зберігається, починаючи вже десь від сімдесяти тонн, тобто ми вкладаємося десь в близько десяти в середньому центів за кілограм. Мені, до речі, було б дуже цікаво на завершення дізнатися вашу думку в коментарях. Ті, хто вирощують капусту, як ви вважаєте, більш контрольовано, більш кращі результати ви досягаєте при прямому посіві вирощування капусти чи, чи при розсадному методі? Тому що я на дев'яносто дев'ять відсотків прихильник розсадного методу. Але ми бачимо, що це має певне здорожчання, тобто десь на десять відсотків загальної собівартості. До речі, досить така цікава цифра. Тому дякую за увагу, буду радий вашим коментарям. Можливо, навіть проведемо невеличке таке голосування, хто за розсадний посів вирощування капусти і хто зараз за прямий посів. До зустрічі!